Сьогодні в рубриці «До та після» електрокар, який змінює уявлення про базові речі. Зустрічайте Polestar два Long Range Single Motor дві тисячі двадцять третього року. Авто, яке ми забрали з аукціону США всього за шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів з мізерним пробігом шість тисяч миль. І так, ви не помиляєтесь, це свіженький електрокар з шикарною комплектацією та крутими сучасними технологіями. Передній привід ідеальний для міста та спокійної їзди. двісті тридцять одна кінська сила або сто сімдесят кіловат більш ніж достатньо для щоденних поїздок. Розгін до першої сотні за сім і чотири секунди. Плавно, але впевнено. Бортова зарядка на одинадцять кіловат, що дуже зручно для зарядки вночі в домашніх умовах. І великий багажник на тисячу дев'яносто п'ять літрів при складених сидіннях. Це в нас ліфтбек в кузові універсал. Всередині стриманий, але стильний скандинавський інтер'єр. Мультимедійна система на Android Automotive O S, навігація, Google сервіси, голосове управління, відмінна шумоізоляція, збалансована підвіска, створена для європейських доріг, мінімалізм у всьому, від торпедо до керма, все інтуїтивно і лаконічно. Ми знайдемо, доставимо та доведемо до ідеалу саме те, що потрібно тобі. Підписуйся, став лайк та не пропусти наступне авто.